Протягом літа в обласній бібліотеці для юнацтва працювала виставка живописних та графічних робіт молодої житомирської художниці Тетяни Лавринець, і постійно зростало коло прихильників її таланту.
Подобаються квіти, подобаються пам'ятки архітектури, і цікавить її манера виконання, бо працює вона в різних техніках: і олія, і акварель, і особливо ця графіка з білим кольором на контрастному кольоровому тоні.
Тетяна Лавринець малює 6 років. Вікно у світ мистецтва їй відкрив її тато-художник, а матуся підтримала та допомогла розвинути талант. Спочатку була художня школа, потім технологічний коледж та Львівський лісотехнічний університет за спеціальністю дизайн. Покликання Тетяни перетворилося на професію. Вона малює і на замовлення, і для душі у різних техніках. Починала з акварелей, гуаші й олівця, а нині віддає перевагу акриловим фарбам та олійному живопису.
Вона дуже талановита, вона дуже працьовита, вона дуже багато працює, в неї дуже багато робіт. Коли ми готували презентацію до нашого заходу, то ми мали змогу знайомитися не тільки з роботами, які представлені на нашому вернісажі, не тільки те, що вона працює, опановує різні жанри, вона розписує посуд, вази, чашки, тарілки, але вона вже робить фрески.
На виставці Тетяна Лавринець презентувала картини із зображенням квітів, пейзажів та пам'яток архітектури Житомира. Використовуючи її роботи, працівники обласної бібліотеки для юнацтва розповіли відвідувачам краєзнавчо-мистецького вернісажу про історію та архітектурні особливості Преображенського кафедрального собору, Свято-Миколаївської церкви, водонапірної вежі та інших споруд, якими славиться Житомир.
Хочу виразити вдячність своїм вчителям, своїм викладачам, які приклали дуже багато зусиль, щоб це все з'явилося, бо це не просто на пустому місці, це дуже багато роботи зроблено. Хотілося б виразити вдячність дирекції бібліотеки, так як без можливості виставити роботи не було б цієї виставки. От, а конкретно Таранюк Галині Олексіївні за таку вагому участь у моєму житті.
Насолоду від творчого спілкування отримали і школярі, і друзі художниці, які завітали на вернісаж.
Сьогодні прийшли привітати Тетяну з закриттям її вже на моїй пам'яті третьої виставки. Знаючи Тетяну з дитинства, я якби спостерігала за становленням її як особистості та як художника. Особисто для мене справляють враження найбільше це її роботи графіки точками.
Я про Тетяну вже дізналася від її однокласниці і подружки. Замовила першу картину для своєї мами, була під враженням. Кожна картина – це така індивідуальна її робота. В кожній картину вона вкладає частинку себе, частинку своєї душі.